Завод «Техномашстрой» представляє вашій увазі комплекс подрібнення деревини КПД-1000. Дана компоновка обладнання включає до свого складу щепоріз дисковий Crusher-700 з гідроподачею, пару послідовно з'єднаних молоткових дробарок, чопер Дуо зі збільшеним бункером для щепи і циклон. Комплекс КПД-1000 – це професійне рішення для переробки деревної сировини для виробництв, що займаються виготовленням паливних брикетів, пелет та інших виробів із подрібненої деревини. Важливою перевагою щепоріза Crusher-700 є наявність системи гідравлічної подачі деревини. Вона дає змогу подавати сировину в ріжучу зону з регульованою швидкістю і забезпечує високу продуктивність обладнання. Крім того, пристрій має систему автоматичного захисту від перевантажень і аварійної зупинки, що підвищує безпеку під час роботи. Принцип роботи щепоріза Crusher-700 ґрунтується на процесі безперервного подавання деревини до ріжучої зони, де вона зустрічається ножами на масивному роторі, діаметр якого становить 700 мм, і в результаті перетворюється на дрібні частинки щепи. Подрібнений матеріал виводиться з ріжучої зони і потрапляє в накопичувальний бункер молоткової дробарки для подальшої переробки. Детальний огляд цього щепоріза доступний за посиланням в описі до відео. Пара послідовно з'єднаних молоткових дробарок Chopper Duo підвищує ефективність подрібнення завдяки двоступеневому процесу дроблення, подрібнюючи щепу на тирсу. Конструкція молоткових дробарок серії Chopper також є унікальною. Вона складається з корпусу, в якому розташовуються ротор, молотки та сито. У корпусі передбачені спеціальні отвори для завантаження щепи та вивантаження готового продукту. Принцип роботи молоткової дробарки для щепи полягає у використанні ротора, на який встановлюється велика кількість молотків. Ротор обертається з високою швидкістю, що дає змогу молоткам бити по щепі та подрібнювати її до необхідного розміру. Після подрібнення деревна маса проходить через сито і з потоком повітря виводиться на циклон. Циклон, у свою чергу, забезпечує відділення подрібненого матеріалу від повітря. Детальний огляд молоткових дробарок доступний за посиланням в описі до відео. Зверніть увагу, що для ефективної роботи оператор повинен контролювати навантаження на кожному виробі в комплексі подрібнення деревини КПД-1000 за амперметрами. Не слід перевищувати номінальне значення сили струму, вказане на шильдиках електродвигунів. Для уникнення перевантажень можна попередньо зменшувати довжину дошок і гілок, що подаються в щепоріз. Розмір отворів сіток у молоткових дробарок підбирається, виходячи з індивідуальних потреб клієнта. Комплекс подрібнення деревини вирізняється високою продуктивністю, що дає змогу швидко і ефективно здійснювати переробку відходів деревини. Купуючи вироби нашого виробництва, ви отримуєте безпечне обладнання з високою експлуатаційною надійністю та рік гарантії з повною технічною підтримкою.
Ми здійснюємо контроль на всіх етапах виготовлення обладнання. Якщо у вас залишилися питання, набирайте номер нашої гарячої лінії, вказаний в описі. Фахівці заводу допоможуть вам з вибором обладнання і дадуть всі необхідні відповіді.